Тема нашої школи сьогодні – профілактика та швидка допомога при простудних захворюваннях. Оскільки зараз осіння пора, пора таких респіраторних захворювань, простудних, віруси знову дають про себе знати, дуже багато людей хворіє. Тож я б хотіла вам дещо розповісти про продукти української торгової марки New Life, які в надзвичайно короткі терміни допоможуть вам при найперших симптомах простуди та ГРЗ, а також їх можна використовувати і в профілактичних цілях. Тож перший продукт, про який би я вам хотіла розповісти, це спрей для горла. Це надзвичайно потужний засіб першої допомоги при болі в горлі. Він і знімає запалення, він зменшує больові відчуття при <clears throat> респіраторних захворюваннях. Цей продукт розроблений на основі рослинних екстрактів та морської солі. До складу спрею входить вітамін С, який, як відомо, активізує імунну систему організму, допомагає швидше побороти запальні процеси. Також колоїдне срібло в складі спрею, як відомо, це сильний антибактеріальний компонент, молекули якого блокують розмноження шкідливих бактерій, вірусів та грибків. Також в складі спрею для горла комплекс з ефірних олій. Це і чайне дерево, і м'ята, і чебрець, і герань. І от завдяки такому хорошому складу, який розробили наші технологи, спрей для горла надає і антисептичної, і протизапальної, і противірусної дії. Тож його можна використовувати не тільки при болі в горлі безпосередньо, але і з метою зміцнення імунітету. Наступний засіб – це СТОМАФЛОР. СТОМАФЛОР – це лікувально-профілактичний засіб з рослинних екстрактів, який знімає запальні процеси і горла, і десен. Він надає болезнижуючої дії при зубному болі і також освіжає подих. Оскільки цей продукт розроблений на основі прополісу, то ефективно його і застосовувати при гінгівіті, стоматиті та парадонтозі. Ось такий досить зручний об'єм, 10 мл, такий флакончик трошки більший від помади, тому його зручно завжди мати в сумочці. Особисто я завжди його маю, щоб при найперших ознаках якихось там проблем, першіння в горлі чи з деснами, можливо, якась проблема, обов'язково швиденько застосувати і отримати результат, оскільки дуже дієвий цей засіб. <clears throat> Також в асортименті нашої компанії є засоби для носа. Це спрей для носа і бальзам для носа. Спрей для носа з колоїдним сріблом. Це засіб, який захищає слизову оболонку носа від бактерій, від вірусів, який зменшує запальні процеси. Він знімає і видаляє кімнатний та вуличний пил. Також розріджує слиз при сухості в носі та наявності скоринок. Ну і завдяки такому складу, звичайно потужному, це і колоїдне срібло, як ви вже зрозуміли з назви, і морська сіль, і алоє вера, екстракти евкаліпту, вербени, ісландського моху, нагідків, звіробою, тобто ну, надзвичайно хороший склад і такий ну, потужний. Завдяки цьому складу спрей для носа з колоїдним сріблом підтримує нормальний фізіологічний стан слизової оболонки носа, підвищує місцевий імунітет та покращує кровообіг. Наступний продукт – це бальзам для носа. Він має таку масляну консистенцію, оскільки розроблений на натуральній масляній основі. В складі цього продукту є олії та олійні екстракти і гірчиці, і льону, і нагідків, і звіробою, ромашка, сосна, чайне дерево, м'ята, евкаліпт. От стільки рослинних екстрактів в складі цього продукту. Тож він надзвичайно чудово справляється з закладеністю носа, тобто швидко пробиває, знімає набряклість, він відновлює дихання, нормалізує мікрофлору слизової оболонки носа. Ну і взагалі надає регенеруючої, антисептичної та антибактеріальної дії. Теж об'єм цих засобів 10 мл, як і стомафлору. Маємо ще таких два продукти. Це сиропи, сироп від застуди і сироп від кашлю. Сироп від застуди спочатку розкажу вам. Це імуномодулюючий засіб на рослинній основі. Він швидко допомагає впоратися з простудою, оскільки в його складі є вітамін С. Тут є екстракти, такі як ехінацея, яка відома своєю противірусною дією. Вона використовується і при грипі, і при герпесі, і при інфекційних кишкових захворюваннях. Також маємо в цьому складі екстракт брусниці, яка відома тим, що зміцнює імунітет і надає жарознижувальної дії. Імбир в складі цього продукту є також ефективний він і при бронхіальній астмі, і при захворюваннях легень, і ангіні, і кашлі. Липа у нас дуже відома, так, як потужний імуномодулятор. Лепеха ефективна при респіраторних захворюваннях. Також є в складі екстракт шипшини, а шипшина надзвичайно багато аскорбінової кислоти містить в собі, тобто вітаміну С. Деревій в складі є, це рослинка, яка має бактерицидну властивість. Ну, як я вже сказала, вітамін С і також ефірні олії м'яти та апельсину. Тож, завдяки такому натуральному чудовому складу ми можемо і при перших симптомах застуди використовувати цей сиропчик, і в цілях профілактики для зміцнення імунітету. Далі сироп від кашлю, як я вже сказала, є такий. Сироп від кашлю має також і протизапальну, і антибактеріальну, відхаркувальну, спазмолітичну та протимікробну дії. Комплексний склад сиропу надає такої обволікаючої дії на слизові оболонки верхніх дихальних шляхів, утворюючи шар, який заспокоює та зменшує рефлекс кашлю, також пом'якшує сухий та подразливий кашель і зменшує в'язкість мокротиння і покращує його відходження. В складі цього продукту є екстракт ісландський мох, солодка, малина, плющ, алтея, яка відома тим, що сприяє зменшенню почервоніння та подразнення всієї слизової оболонки горла. Подорожник є в складі цього продукту, він покращує самопочуття при навіть і пневмонії, і при астмі, і при туберкульозі. Материнка, яка зменшує запалення мигдалин. Екстракт багна теж покращує кашель. Надзвичайно ефективний цей сироп. У мене є партнер, яка в Італії, яка замовляє в великих кількостях цей сиропчик, оскільки в її чоловіка, італійця, хронічне захворювання дихальної системи. І ніякі італійські ліки, які йому там призначають, він їх перепробував, не дають такого ефекту, як наш сироп від кашлю від української торгової марки New Life. Ось такі два сиропчики. Хочу сказати, що вони смачні, їх люблять дітки, солоденькі. Солодкі вони завдяки тому, що в складі є тростинний цукор, який є джерелом мінеральних речовин, а також кокосовий та буряковий цукор, які мають багатий природний хімічний склад мікроелементів та вітамінів. Тож можна застосовувати обидва цих сиропи в цілях профілактики для зміцнення імунітету. Ось така коротенька інформація.
Якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, є напрацювання з використання цих продуктів. Теж буду рада прочитати, дізнатись про них. Можливо, вони стануть комусь в нагоді. Дуже дякую за увагу. Всім бажаю добра, миру, здоров'я, якнайшвидшої перемоги і до нових зустрічей!